Добрий день, і ми з України. Дівчулечки, мої дівчулечки, я вам всім дякую, що ви дивитесь мій канал. Ставите лайки, пишете коментарі. Я вам всім щиро дякую. Зараз вам покажу, дорогенькі, що я наробила. Оце ж, бачите, сильно показувати не буду, тому що ж потім же ж покаже. Оце видрала усю свою малину і ожину. Бачили, <laughs> нема нічого. Нема в мене там нічого. Не буду довго показувати, тому що вибереш потім забор. Розумієте? Ну, тут у нас дитяча площадка ж рядом. І дорога. Тому ж ходять, їздять, гуляють і кричать зранку до вечора. І вночі навіть. Тому тиші нам і не чекати. І Толя там що-то шебушиться. <laughs> Ой, я не могу. Но сейчас не об этом, дівчуля. Оце ж видрала там усе. Не буду довго показувати. І, мабуть, над Толіном забором посажу, не знаю, або туї, або рози. Але ж як рози посажу, то теж десь, може, яка, тому що, ну, звичайно, ніхто ж не хоче робити забор, розумієте, йому мішає моя ожина. Та вона мені самої мішає. Думаєте, що таке розвелося? Вирвала все, виполола і розсажу там далі хости. Оце заберу оцю красавицю заберу, це вона гігант. Ну, а цю, що цвіте білими квітами. Дві я там таки продала, а цю не продала, бо вона не квіте, залишила собі. Але щоб не викинути її, то посажу її там. Посажу оцю, оце ж так малина мені порвала оці хости. Це ж великі хости, це гіганти, і вони дуже гарні. Але це ж вона мені таке робила. Ну, всі великі хости посажу отуди далі. Потім, як посажу, все вам покажу. Не буду сильно розсаджувати тут оці, тільки які вже треба розсадити. От тільки які треба розсадити, обов'язково з Raspberry Sundae. Бачите, як квітне, яка в неї темна квіточка. Бачили, яка темна? Бачили? Яка темненька, да? Тому що три, тут уже теж вже три наросло, хоч я її ділила. Ну, на цю в мене є просто закази. Не знаю, дівчулі, дві Дві, можливо, і під питанням, тому що ці дівчата ще немає. Не знаю, коли вони приїдуть. Так що, ну, все рівно це буде в слідуючому році. Якщо буде, оцю розсажу, тому що їх тут у мене три. І на сонці вона дуже гарна, вона ярко-ярка, така салатова, більш багато салатового. Не брала зошит з назвами, тому що зараз вони всі вигоріли, і я це порахувала, я вам скажу, що в мене тут аж 42 сорта. 42 сорта. Але ж вони ж у мене не вспівають наростати, розумієте? Вони в мене не вспівають наростати. Тому що, якщо щось і наростає, то вже на нього є черга. Ну, просто я ж не продаю так дорого, як в інтернеті, розумієте? Тому й черга. Но зараз я вам хочу показати не те. Оце ж у тому вирізала все і дуже велику кучу нарізала всю ожину, бо у мене ж уже таке було, що ужас один. І там у ожині, що я знайшла? Оце бачили, що я знайшла? Називається кочедижник ніппонський. Оце воно, не знаю, як воно там оце виросло, тому що там я й не поливала, звичайно ж так, розумієте, тому що кочедижник любить воду. Оце такий великий кущик я розділила. Оце 1, 2, 3 і ота маленький 4. Оце він така красотуля. Одну вам зараз покажу. Бачите, який він? Оце він такий в тіні. Вище він не росте. Оце його висота, якщо в тіні, ну, сантиметрів 50 це максимум. Він більше не росте. В тіні він дуже отакий гарний. Дуже. Зараз я вам покажу, тому що ті посадила, а це ж у мене тут просто розсадник перезимовка, як говориться. Бачите, ось він. Це не той папоротник, що піде то, ну як, підзаборний, я на нього кажу, тому що той же таке робить, так розплодиться, що в мене він це взагалі кошмар. У цього, ось, бачите, ось, бачите, у нього такі є петельки, якби, бачите, такі є петельки, якби виходять, і потім воно випрямляється і виходить листочок. Такий. Бачите, яка мичка? У нього тих коріннів у нього немає. У нього наростає отака мичка, отака мичка, і виходить він отакими петельками. Виходить він пізніше, чим усі квіти. Бачите, ось тут видно, така, гарно придивіться, петелька наче така. А потім оця петелька виходить і робиться оце. Отак він розмножається. Таких великих корнів у нього нема.
От, це я спеціально один поставила, думаю, щоб вам показати. Тоді я його зараз закопаю, тому що ті вже посадила. Ось у тіні, в полутіні він гарний. Бачите, який гарний. Гарний. Він і на сонці гарний. Я зараз вам покажу, як він міняє колір на сонці. Любить воду. От єдине, що любить воду, тому що в некоторі говорять тільки тінь, полутінь, нічого подобного. Ось він на сонці. Ось він теж саме, бачите? На сонці він просто, ой, боже, извините. Ось на сонці він просто біліший. Це ж вони молоденькі, це я все випродала. Це тут у мене остались ось, бачите, усі молоденькі. Тут не знаю, скільки штук, це вже в слідуючому році ото буде такі кущі. Якщо ви їх посадите в тінь або хоча б полутінь. Тому що оце на сонці. І коли він у мене на сонці, то білих оцих прожилків більше. Розумієте? Коли на сонці оцих білих прожилків більше. Це просто вони ще молоденькі, а в слідуючому році оце цих білих буде набагато більше. Просто білого кольору на прожилках більше, ніж на тому кущу. Це все я випродала. Оце залишила маленькі кущики, оце ж на слідуючий рік, розумієте? Бачите, воно даже, зараз я покажу. Бачите, воно, Господи Боже, воно і видно отак, да? Що воно щось починає вже. Але коли от жарко, коли все, то білого оцього його кольору більше. От. Оце насчитайте на сонці після 11 годин, хоч тут і під яблунею, але все одно тут сонця більше. На сонці, тому ж кажу, що на сонці не росте. Росте. Єдине, що любить воду. Він дуже-дуже любить воду. Ну, незвичайно, щоб не було ж залив сильно великий, але щоб земля в нього не пересихала. Він переносить і засуху, але ж він тоді буде зовсім ніякий. Тому все-таки, якщо його будуть поливати, да, хоча б через день, гарненько так, то він у вас буде і на сонці, він у вас буде і в тіні, і в полутіні, і де вам тільки захочеться. Просто що оце у тіні, він оце такого гарного кольору. Такого гарного. Бачите, який наріс. Як він там не поламався, я навіть не знаю. Тому що там коти ж валялися. От, оце в тіні, ну, сантиметрів 50 не більше. І тоді буде у вас отакий гарний кущ. Бачите, це ж я її зараз посажу. Ну, це я її розділила. Єдине, що ну, мичка в нього здорова. Так що мичка в нього гарна. Ось бачите, я ж кажу, для всіх любителів отака мичка в нього гарна мичка. Поэтому це декоративний папоротник, як ми кажемо, кочедижник.
КОЧЕДИЖНИК НІППОНСЬКИЙ, не знаю, НІППОНСЬКИЙ, но так називають. Є ще у мене так називаємий папоротник, я, правда, випродала весь, залишила собі два кустика маленьких. Там я покажу, бо у мене в розсаднику так називаємо. Є широкий щитовник Зібольта. Такі листя, як такі. Ну, теж гарний, теж така в нього не коренева система, така мочка така наростає. Вот. Ну, тут же у мене как би це все те, що должно перезимувати. Тут у мене ось скабіозка. Скабіозка блестяща, я її розсадила вже, теж залишила собі на два, бачите, блестяща, вона розового кольору у мене. Ну, це у мене, хто бачив попереднє відео, ну, це те, що треба, щоб перезимувало. Це у мене, ой, гвоздичка многолітня, таким бордовеньким цвіте. Тут у мене ось розсаджена анемона дубравная, махровая. Рання анемона дубравная махрова білого кольору ось у мене. І два кустика я вже розділила, ось один і ось другий. Теж анемона, ну, січена, низькоросла зовсім, махрова, січена, низькоросла. Вона сантиметрів, кустик сантиметрів 20. Ну, сантиметрів 20, може, навіть і 15. От така вона низька, теж гарна. Ну, це ж у мене все, аби тільки воно перезимувало. Тому я і цей папоротник посадила. Єдине, що в цьому папоротнику потрібно ставити, ну, ставити якусь палочку або щось, щоб ви намітили, тому що він виходить пізно. Уже всі цвіти вийшли, всі вже щось почали квітнути, а він тільки там десь починає ворушитись. Тому деякі в мене покупці куплять, а тоді кажуть, ну не вийшов. Кажу, ви його, мабуть, перекопали. Тому всім кажу, ставте, садіть так і назначте собі місце, щоб ви потім знали, де він у вас росте. Або сфотографуйте, щоб ви знали, що у вас росте. Тому що він виходить пізно і його дуже багато людей перекопує. Ось у мене тут ехінацея цвіла, ось такий сорт у мене він. Оце він диня, він спочатку жовтувато якось, розовато, тако, щось таке. Да? А мускусна диня, мабуть, я не дуже пам'ятаю, але мені здається, що вона. А потім вигорає. Ось у мене тут така махрова, це вже залишилась квіточка. Одна, бачите, не пам'ятаю, яка махрова, розова, якась теж називається гарно. Щас вам покажу ще щось, дівчулечки. Тут у мене інший сорт, отой, що я купила. Ось, ось, ось. Ось уже, бачите, скільки, який великий кущ. Отой, що я купила Лемон Дроп, Але це із цієї родини, якби оце квіти, бачите, тому що кожна квітка ж вона, отут немає юпочки, тут з юпочкою, як лісточки ті, бачите, да? Тут юпочки немає, тут вона зразу така квітка. Тут юпочка така не дуже, бачите, така, щось у мене різкості немає в телефоні, треба гарно подивитися. Ой. Вот. Але вона оце такого кольору стає, це не видно, камера не передає, вона зараз салатового кольору. А зразу вона такого, як же вам сказати це на українській мові, алий, ало-жовта, ну більше алої кольору. От не знаю, як, не пам'ятаю. Вибачте, будь ласка, я дуже стараюся, я щира українка, але деякі слова навіть не знаю, як їх перевести. Ну, ало-жовтого кольору, так що. Потім вона, це вже вона квітне 2,5 місяця. Це сама перша у мене вона починає квітнути. І вона стоїть і стоїть. Це я просто обрізала їх, тому що вона отак не засихає зовсім. І отой лемондроп, він теж не засихає. Так вони оці квіточки, отак вони засихають, стоять, стоять. І потім, коли вже ножка так у нього починає сохнути, то і квіточка вже падає. От кожна ехінацейка у мене всі різні. Оце теж тут, я ж кажу, тут у нас синюха, бачите, прийнялася і вже пішла. І жовта, і біла. Все буде перезимує, а потім будемо розсаджувати на інших місцях. Так що, дівчулечки, кочедижник ніппонський називається, дуже гарний, дуже гарно зимує, нічого не боїться. Нічого, навіть коли йдуть дощі, там, знаєте, мене може бути і якась, тому що в мене не сухо, у нас чорнозьом, і у нас зовсім, вода в нас не стоїть, але як дощі, то не сухо зовсім. От, тому, але ж він любить воду. Не треба нічим укривати, нічого йому робити. Єдине, що, звичайно, любить добриво і воду. Гарно росте на сонці, гарно росте в тіні, полутіні, тільки буде міняти колір. Якщо на сонці, то білого кольору буде більше. Якщо в тіні, оце буде такий колір. Дуже неприхотливий. Я не знаю, у мене він дуже неприхотливий. Я його вже 10 років продаю. Єдине, що треба наростити собі оце гарних кущів, тому що все ж продаю, розумієте, собі щось, собі завжди сапожник без сапог. Тому, кого немає, хтось хоче, рекомендую закупитись. Можливо, і в мене на слідуючий рік, тому що ну, в мене є три чоловіка на черзі, але я думаю, що в мене його буде більше. Тому Дуже гарний, ну, любить воду. Мені він дуже подобається, коли це такі великі кущі, та ще оце, бачите, десь тінь, полутінь і вода. І коли оце стоять вони, оці кущі, це просто, ну, це дуже гарно. Це дуже. Він неприхотливий. Єдине, що йому потрібна вода. Все. Більш нічого, гарно зимує, все дуже добре. Єдине, що вода. Так що вам квіти, всім людям добро, всім моїм підписникам мирного, гарних днів, а нам хай буде все Україна.